Всім привіт, з вами Sanjensen. Сьогодні ми продовжуємо грати ГВД Герої війни і грошей. Сьогодні будемо проходити другий день захисту села, защиту деревни. Сьогодні у нас буде другий день, будемо проходити далі. Є декілька моментів на рахунок цього івента. Перше, так як я вчора казав, ці навики дуже добре впливають на твої башні. І є моменти, що, наприклад, стрільба канає, бойове безум'я не канає, солдатська удача канає. Тобто якісь такі моменти можна підбирати. Але дізнався сьогодні ще одну фішку. Наприклад, я там перший день хотів пограти Степаном, щоб добити там трошки умілки собі. А на наступні дні перейти, наприклад, на світлого ельфа, через те, що в нього там багато лучників, він там взагалі буде лайтовий, піх-піх, пах-пах, шевелитися буде. Сьогодні знав фішку, що є інфа, зараз покажу вам, кланова пошта. Важно, отыгрывать ивент от начала и до конца нужно исключительно одной фракцией. Если вы за весь ивент не потеряете ни одного крестьянина, но 37 боев будет за эльфа, там за некроманта, потом набранных крестьян там, за какой некромант больше нафармили. Короче, шляпа. Шляпа і ще раз шляпа. Відповідно, мені прийдеться або зараз вже міняти фракцію, щоб я хоча б останні дні, ну, один день в мене тільки вилетів, або до кінця проходити Степашкою. На рахунок цього, я навіть і не знаю, що робити, як краще це все зробити, через те, що Степашка, він такий більш на деф зорієнтований. В нього ці стати дорогі, на атаку дешеві, да, але ну що на атаку взяти? Ну, в принципі, можна попробувати так зробити. Раз, два, три, сюди, сюди. І взяти холодна сталь, бо холодна сталь буде канати. Плюс можна взяти удачу і солдатську удачу, це буде прям наклон конкретно на башні. Але далі що? Стати на башні, напевно, не канають. Ліпше взяти тоді броню. Отак зробити. Тобто це по Степану максимальний напор на башні йде. Тобто орієнтуватись на башню. Але якщо проти мене попадає дефер той самий, буде дуже сложно. Буде дуже сложно. Так що не знаю. Гаразд. Попробуємо саме таким набором. Ні, зараз не таким набором навиків. У мене ще в башні просто немає цього. Ще нема смисла його брати. Я ліпше візьму ось сюди, ось сюди і ось сюди. Прийнять. То, що в мене ще башні не повноцінно побудовані. Тобто в мене я взяв три башні, зробив трохи більше прочки їм, щоб вони були жирнішими. І зараз я буду ними вже користуватися. Далі буду вже брати стрільба без штрафів. Я поміняю оцей навик солдатська удача, коли получу останавливаючий вистріл. Бо, ну, понту мені його брати, якщо воно на нього не канає. Скажімо так. Добре, це ми закинемо в броню. Хай буде броню. Ми підемо таким жорстким рівностатом 50-51. Що, перший бій, поїхали. Вступити.
Добре. Тільки що подумав, що є така теорія, можливо, все ж таки за Степана буде добре, бо, можливо, за нього будуть давати менше м'яса. Бо, так, я поставлю віверну наверх, щоб Тенго до неї полетів і вдарив не самий такий жирний козирний стек. А сюди під низ поставлю дочку одну. Її не шкода. Ось сюди, отак. Поїхали. Так, до речі, він не зразу не полетів наперед. Закидаємо швидкість. Це теж на повністю не перелетів. Добре, підійдемо теж трошки. Робимо ускорення. Цього ускорили, давай 27 ускоримо. Він такий основний буде damage dealer у мене. Прибили. Пум-пум. Я думаю, вже варто летіти наперед повністю, просто вриватися і гаситися. Йдемо далі. Далі. Ускорення кинемо на 92. Ну що, перший раз стріляємо башнями, в них але по 720 хп, це вже краще, да. Хто мені страшний? Та мені тут ніхто, в принципі, не страшний. Доб'ємо скелета, щоб не взяв. Ще стрельнемо сюди. І в дракона. Раз, два. Добре. Так, до доміка ніхто з них не достає. То взагалі понти. Робимо замедлення на 13. Стріляємо по женщині і б'ємо по женщині. Кусь. Так, добиваємо тут. Ну да, перший бой тут не варто було очікувати щось підресав, нічого собі. А в тебе хватить швидкості, щоб далі з ним битися? Не хватить, дядько, я тебе заб'ю до того моменту. Є, перша паскуда загнана. 203 ресурса, населення збільшилось, бесиків получив. Добре. Ідемо далі, защита. Я думаю, я почекаю, спочатку візьму стрільбу без штрафів, через те, що чуть ли не в два рази воно збільшить мій урон башнями. Після цього можна буде взяти останавливаючий вистріл і тоді брати вже цей солдатська удача. Добре, другий бий. Бій. Що мені тут не подобається, що нема авторостановки. Оце прям шляпа. Прям повноцінна шляпа. Треба кожен раз тикатись, кожен раз шевелитися по-новому. Де воно? Женщину відкриваємо і закриваємо домик. Так, лучники, раз, два. Цього треба буде, це я розкрию, добре. Цього забайтити можна. Хати ніхто не б'є. Добре, в нього нема ким бити ті хати. Гаразд, запускаємо. Швидкість робимо на кентавра. Сховався, добре, молодець. Цей не підходить, не хват... Так, куди? Ага, на одну тільки вперед підійду. Є. Тут робимо швидкість на 27. Щось там кастує. А мать йоп. Давай підійдемо, щоб тільки під цього не... Під цього станемо, під цього не будемо ставати. Будь. Добре, загрались на кентавра, окей, то не страшно. Знімаємо дачу. Цим просто йдемо вперед. Без питань, без питань. Цей виліз, гаразд. Робимо ускорення на 92, а цим ми дострелюємо цього гаврика. Ох ти бицьо! А що ти так больно відстрелюєшся?
Губ. 27 вбиваємо. Кусь-кусь. Так, треба десь якось перекрити башню. Доб'ємо цього, щоб він не побіг наперед. І закриємо лучників, щоб вони не стріляли там про всяк випадок. З удачею 9 на отмашці вдарив. Ну таке собі. Окей. Просто очікуємо, очікуємо, стріляємо по п'ятерочці. Вже, в принципі, байдуже, якщо чесно, там вже я всіх порвав. Добиваємо цього, добиваємо цього і колупаємо цього. Вперед, кусь. І дострелюємо його. Гаразд. Друга перемога. Що дали? Сміття дали. Ініціатива для магма дракони. Гаразд. Так, до речі, у мене 6, а ні, ще 6 боїв, ще нормально. Захист. Стрільбу без штрафів ще не можна взяти, шкода. Нічого, після наступного бою вже можна буде один раз підняти. Ага. Так, під цього треба підставити ось цього і більше нікого не ставити. Тут розкриваємо. Бляха, гном має руни, це неприємно. Треба якось поставитись так, щоб вони не могли пробивати доміка. Раз. Два. Три. Чи то може кентавра наперед поставити, щоб вони на нього агрились тільки. Замедлення сюди. Станемо. Давай забайтимо просто прямо напряму. Сюди підійдемо. Ускорення робимо кентавру. Вообще дуже добре. Стрельнем сюди. Угу, добре. Стріляєш куди хочеш. Треба, щоб 13 зараз якусь фігню чудив. Ну, стрельну туди, куди мені треба. Щоб він. А, він взагалі ускор дав. Окей, так. Поки башні безпонтові, пулькаємо сюди. Добре. Знімаємо дачу з 33. Раз, два. Перекриємо будиночок. Ось сюди, напевно, просто станемо. Цим вдаримо, проб'ємо обох. Добре. І доб'ємо тана. Дальше сюди. Ох, больно всадив. Так, щось я трохи відгрибаю тігла тут, але не відгрибу. В кінці кінців я вийду переможцем, я більш ніж переконаний. Добиваємо цього. Цей без задачі. Кусаємо, стріляємо до. Ні, цей буде відстрілюватись, я циклопом піду його гасити. Раз, два. Побіг наперед.
Три. Знімемо отдачу. В нього не хватило демеджа. Ну і не хватило б зламати домик. 141, ну все, до побачення. Дали мені кольцо, печать единения на 10. Ну, щось таке саменьке. Добре, йдемо далі, дивимося. Так, я можу поставити двойний вистріл, але я спочатку хочу стрільба без штрафу на першу вишку. Окей, йдемо далі. Так, тепер рицарь. Рицарь — це халява. Цей буде коп'ями бити. Треба буде його першого зафокусити. І цього по цьому треба буде стріляти. А це все таке сміттячко. Тут нічого. Давай. Дівчинко, розставляємося. Розставляємось. На цей раз підемо одним на низ, другим на низ. Цею сюди, цим сюди. Ось так і, думаю, так і хай буде, гаразд. Робимо швидкість на кентавра, це прям як завжди. Треба, щоб кентавр перегнав 258. Він це вдало зробив. Тут навперед, щоб не підставитись під грифона. Я зроблю сюди замедлення на цього гаврика. Ні, не перебило. Ладно, не перебило, так не перебило. Штурм спрацював. І стріляємо по 40, мало, бляха, щось. Доб'єм. Треба закрити доміка. А, тю. І все, в тебе мани вже більш немає, тебе осталось 4 мани, то. Добре, тоді починаємо по цьому пулькати. 2, 3. Робимо ускорення, я так подумав. На кого? На цього зробимо ускорення, щоб він швиденько ходив. <clears throat> Знімаємо отдачу. Тут ми підійдемо вперед. Тут пробиваємо 34. Раз. Два. Головне не втикнути і цим типом не загнати свого доміка, бо це прям буде шляпа. Підходимо сюди. Знімаємо отдачу. І вриваємося, забиваємо цього типа. А, ще получив по дорозі плюшку. Таке собі неприємний момент. Стріляємо. Замедлення просто дав, окей. Так, тут знімати отдачу немає понту. Сюди. Да, давайте вже по грифону лупити. Молитва якась, щось там шевелиться трохи. Мінус пташечка. Ні, не сканав. Наверх підійдемо. Все, броня. Тут вриваємося знову ж таки на пташечку. Дострелюємо також по ній, бо це вже все остальне, це вже сміттячко. Буц. Ждем. Буц. Буц. Ну, треба, звісно, качати урон башням, бо щось вони геть такі собі. Половина, 120 хп. До речі, якби він там, може, дуже захотів би, міг би зламати мені її.
Раз, два. Ждем. Вбиваємо і застрелюємо. Добре, що дали? Архідіавол. Таке собі. 230 ресурсів. Чудово. Щось вони починають трохи більше просаджувати, ні? Не здається так? Бо мені щось здається. <clears throat> Я зараз сиджу і думаю, можливо, мені варто зробити трошки напор на башню все-таки. Мається на увазі, от башня номер 1, її трохи прокачати, щоб вона була більш серйозною. Але, відповідно, вона буде на себе більше типів агрити. Бо вони будуть відчувати від неї напруженість. Ого, так, раз, оцього треба, цього треба, капець, неприємно. Підходимо сюди. Відкриваємо сюди. Варвар, 67 броні. Це, до речі, дуже велика проблема. Він може магію загнати, а може й не така сильна в нього магія. Поїхали. Робимо замедлення на 8. Робимо замедлення на 8. Далі чуть-чуть вперед. Тенго не йде. Підходимо. Добре, якщо ти б'єш кентавра, бий кентавра. Взагалі не проблема. Дуже добре, що він не по доміку, не по вишкам лупить, а куди-небудь непонятно куди. Так. Щоб забивку мені не дав. Ох, що ж, скотиняка, як больно лупиш. Сюди. Доб'ємо цього. По тенгу або пряма. Ну, треба знімати отдачку, щоб 61 по ньому пробив добряче. Тут ми закриємо просто. Ага, він пішов відкривати його, окей. Добре, знімаємо отдачу. Тут ми вриваємося, ось так пробиваємо. А що ще так по-єврейськи трохи став? Так, цей тип небезпечний. Але домики вроді були закриті від нього. Окей. Дальше по прямій кусь. По прямій кусь, 10. Шквал спрацював, добре. Тут ми просто стоїмо в дефі. Добиваємо цього, гаразд. 16 пішов теж на 55. Добре. Будемо башнями допомагати стріляти по цьому. Це вже вистрілявся, в принципі. Оцей. Давай доберемо. Добре. Добре. Тут підемо на сімку. Кусь. Стріляємо по цьому гаврику. Ого, добре. Просто броню нажмемо. Так, ну в принципі, тут також без втрат пройшлось. Получилось, точніше, пройти.
Ага, пацки, вже шостий хід почався. Треба швидше гасити їх, щоб вони не встигли там попробувати навіть чуть-чуть надамажити моїх воїнів, завойовників. Все, просто чекаємо. Бо цей бик може кинути роздраження і дуже неприємно зробити мені. Ні, він просто вдарив. Добре, раз, два. І добиваємо. Все, до побачення. Без втрат. Добре. <clears throat> Так, в мене нічого не поламалося. Нічого не поламалося. Йдемо далі. Я можу взяти двойний вистріл, можу взяти стрільбу без штрафу для другої башні. Давай візьмемо, напевно. Навіть не знаю, що взяти, якщо чесно. Робити одну чуть більш мощнішу? Ні. Будемо три башні паралельно качати. От я щось так хочу. Я не знаю, чи це правильно, я не знаю, чи варто так дійсно робити. Нікому не рекомендую так робити, але мені хочеться так зробити. Так, поставимо кентавра сюди, щоб прям забайтити його, прям пошевелитися туди. Вже трохи більше м'яса, і це маг. Скільки в нього СПД 5, небагато, значить буде бафати. Робимо замедлення на 11. Тут робимо замедлення на... То, в принципі, вони не страшні, тоді дам на цього. Тут проочікуємо. А тут вперед на шажочок. Добре, по цьому лупить. 71 по доміку ударив, вообще панти. Добре, я йду зустрічати. Забираємо. Ускорення дав. Тут теж підійдемо десь ось так. Мага. Мага. І замедлення дамо дев'яточці. Як тут так стати, щоб і мені добре було тебе бити? Вбив двойку, щоб вона дачку не зняла на всякий пожарний. Ох ти, скотиняка ти. Добре, підходимо вперед, знімаємо з нього отдачу. Тут ти теж вперед іде, мать йо йоб. Раз, два. П'ять. То небагато, в принципі. Цього не вб'ю. Давайте великана лучника зберемо трохи. Він пішов вообще в рукопашку. Може, не варто мені так гасити його? Давай, дай. 12 доміку нічого не зробить, вообще безпонтовий тип. Да, але він зробить так. Дев'ятку будемо гасити. Тут по прямій буде легше. Тут мало урона. І знову по дев'яточці. Героям добиваємо. Врив. Ой-ой-ой, шквал спрацював дуже добре. Раз, два. По великану 5. Ну все, в принципі, я тут теж пройшов. І, здається, без втрат всяких таких критичних. Домик цілі, башні цілі. А войска тут таке. Хлабись. Так, получив рубаки. Добре. Йдемо далі. Я ще нічого не зламав, нічого не зламав. Ще два бої маю на плащові. Вступити. <clears throat> Так, що в нас тут? У нас тут вампір по дефу 30. Це рашер.
Добре. Закриваємо, як завжди. Спереді раз, два. Ставимо ось сюди, ставимо ось сюди. І нехай буде такий набор. Пациків оставив зверху через те, що там два жирних стека, якого, до речі, я підбачу трохи сюди. Тут ми зробимо крок вперед. Робимо ускорення на кентавра. І тут ми зробимо навіть два кроки вперед, ось сюди. Раз, два, добре підходять. Вообще напряму вийшов красавчик. Получив ляща. Ну да, мені, напевно, нема смисла піти збивати. Чи в цього ворватися? А, ні, вриваємося в цього. 56. Кусь-кусь, розвалено. Так, там ще є оцей тип. Але я думаю, він зараз вилізе десь на якусь цю. Ага, вообще красавчик, молодець. Так, я перекрию будиночок. Ну тебе від гріха подальше. І все, добиваємо. Це щось взагалі легкий бій получився в мене. Продовжимо. Пам-пам. Беремо на третю. Прямий вистріл. Все, добре. Далі будемо качати подвійний вистріл на всі три башні. 19 бойов, у мене ще 5 бойов в запасі є. Так. Лучник тут є. Це не страшні хлопці, це страшні. Окей. А що по статам самого типа? 55 на 30. Добре. Рашери це взагалі красавчики. Вони лайтові, легко їх бити. Так що красота. Просто красота. Ось сюди підходимо. Диви. З плюшки зніс просто. Але оцей бицьо може мені дуже боляче зробити. Я попробую зараз ускорити, не допомагає. Ну, менше з тим. Дуже добре, що він стрельнув по палачу. Тут очікуємо. Бо мені здається, можливо, він і міг би вбити башню. І я не впевнений, але, ну. І його і фокусим заодно. Да, ще знімаємо отдачу. Може, вб'є на отмашці, да, добре. Ну як добре, окей. Але палач добре його просадить. Тут робимо йому теж ще замедлення, кинемо цьому гаврику. І кинемо замедлення 71. Ні до кого не достаю, дуже щось неприємно вийшло. Ладно, добиваємо сімку. Раз, два, добиваємо. Все, в принципі, я можу натиснути авто. Я думаю, вони справляться з одним привидом без втрати. Да, вообще збрив. Так, що я получив? Сапоги пламени 10 з 10, ладно. Коса страха саме вкусне, що може бути. Магма кулон теж вкусняшка. І ресурси населення. Гаразд, йдемо далі. У мене зламався плащ і амулет. Серйозно? А, да, вони ж однакові. Ну, я вже готовий до цього, в мене є запасні. Поїхали далі.
600, в мене 455. Ні, ще рано. Добре. Б'ємося так. Ой-ой-ой, раз лучник. Це теж лучник вроді би, да? Вистріли, де воно? Вистріли, да, 3. Цей не страшний, цей не страшний, цей страшний. Добре. Цей, до речі, теж не знаю, наскільки він крепко буде пулькати по мені. Закриваємося. Великих типів на низ. Ні, до речі, тут треба по-іншому зробити. Тут треба цього десь сюди поставити. Щоб він 135 хавав. Робимо замедлення сюди. Ой, то що він визвав кабанчика, це взагалі красота. Він не стрельнув. Тоже красота. Замедлення сюди. Добре, чуть вперед підходимо. Тут стрельнемо по великану. Тут забайтим танцора. А він не захотів іти. О, неприємності маєш. Раз, два, три. Добиваємо героєм. Прямо сюди може підійти взагалі спокійно. Щось він на отмашці получив занадто болючу плюху. Мені так здається. Замедлення кинем на 135. Пацики, те, що ви лупите по кентавру, це така красота, чесне слово. Я такий задоволений цьому. Все, просто розвалюємо дядьок. До речі. Замедлення на цього ще не кидав. Тепер є, добре. Стрельним по ньому, бо він лучник і, ну, від гріха подальше. Тут з героя просто. Окей, цей без задачі має влетіти. О, ще й штурм спрацював, все. Навіть дивитися не буду. Що получив? Нічого не получив. Умілку получив. Ну і очко гільдії наємників. Добре, йдемо далі. Перший подвійний вистріл. Є, добавити. Навики міняти поки не буду, бо ще немає останавливаючого вистріла. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Паскуда зверху стоїть, болюча. Я дійсно щиро надіюсь, що, по-перше, всі мої попереганяють його. А по-друге, що я його просто збрию до того часу. Кидаємо замедлення одному, кидаємо ускорення другому. Вони підходити, певно, не будуть, але я буду підходити. Я під 11 підставлюся, під 188, головне не підставитися. Раз, два. Йоли-пали, щось геть слабенько стріляю. Кам'яна кожа, підходимо вперед. 10, то небагато, але цього треба булькати. Раз, два. Відбився. Добре, що він ударив туди. Окей, ну в мене ще є шанс. Ускорення дати на 92, напевно. Да, дам на 92.
Та я зараз грибу задачі від нього, ой-ой-ой. 83 атаки, плюс 30 броні. А що ж так багато? Давай, може, по цьому все-таки гасанем. Раз, два. Мене цей чуть не збрив. Щось мені здається, що я зараз можу отгребти і прям повністю одлетіти. Раз, два. Гаразд. Збриваємо пташечку. 11. Ні, треба пулькати. Кусь-кусь. Просто закриємося. 46. Та ти що? Ні, то вже нема смисла по лучнику стріляти, він все одно видасть мені ваншот. Він все одно видасть мені ваншот. І цей видав мені ваншот. Йоли-пали. Так, то, походу, ГВП easy катка. Так, прикриємо домик. Прикриємо домик і прикриємо домик. Йоли-пали. Да, получається, я програв першу битву. Да, тут же немає смислу нічого робити. Я програв першу битву. Не повезло. Йоли-пали. 285 мирних жителів померло. Що за неприємність? Восстановіть всі дома. Є. Раз, два. І скільки я провтикав, виходить? 30 плюс 60. Нормально я провтикав ресурсів. Да, дуже неприємно. Ну що зробиш, таке життя. Добре, йдемо наверх. Зроблю рокіровочку. Зроблю рокіровочку по скілам. Не по скілам, а по цим. Повністю всю броню, і хай пацики захищають. Хай пацики захищають, як було в попередні дні. Напевно, не варто було рівно статом іти. Зараз ці типи, вони не будуть сильно пробивати по мені. І взагалі можна буде вже тут більш-менш трохи розслабитися. Ні, поставлю все-таки наверх. Цю розділю я по стандарту. Сюди разочок і сюди разочок. Оп, поїхали. І взагалі нажмемо так і будемо дивитися, що вони мені скажуть. Головне, щоб ці пацики 8 урона. 600 урона. Мінус одна башня. Добре. Так, момент. Може, все-таки башні втрачати не настільки страшно, якщо їх тільки по 20 цих відновлювати, а от домики, головне, не втрачати. Відповідно, я отримав населення стільки, скільки я мав отримати, і ресурсів отримав стільки, скільки я мав отримати. Логічно? Добре. Що в мене виходить? 522, тобто на наступному в мене 23 боя, 23, 22 перемоги. Тобто на наступний бой я, виходить, получу двойний вистріл на ще одну башню.
Ну, хай буде так, хай буде так. Будемо йти від дефа все-таки до кінця. Раз, два. Тут вниз пацика, цього пацика теж вниз, цього наверх. Поїхали. Лучників тут нема, можна взагалі розслабитись і навіть не напрягатися. Да, я лінивий тип, я обожнюю грати на авто. Не знаю чого, але якось так воно є. Кусь-кусь, щось там махаються, ігнорить броню, жінка відійшла назад, щоб задефати трохи. А моя ж атака на башню не впливає, в неї як, да, в неї рівно стати, да. Так. Не поняв прикола. 18 мирних жителей погибло в бою. Яким образом? Тут не виходить. Вони, напевно, вийшли і він його за. Давай додивимося. Да, я починаю вриватися в цього. Майже всю армію зберіг і щось потихеньку кусаю цього типа. Ах ти бицьо! Добре, хлопці, не робіть моєї помилки, не скидайте, бо цей бик отравив типа і він помер. Добре, поїхали далі. Заходимо. Ми беремо на. Ні, ще одну башню строїти не буду. Подвійний вистріл на другу. Добре. Вы провели все 24 доступных на сегодня попытки. Набрайте силы, приходите завтра. Окей, значить, це не 23 перемоги, а 20... Не 24 перемоги, а 24 спроби. Ну, що я можу сказати? Не спішіть. От я вам наявний приклад того, що може статися. Ви просто дивіться, якщо ви бажаєте зайняти якесь дуже високе місце, ну, принаймні, хоча б якесь серйозно високе місце. Ви це все аналізуйте, дивіться, що може бути, яким образом це треба запобігти. Вот. Наразі все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.